Президент України Володимир Зеленський анонсував наступні кадрові рішення. Звільнення та призначення, які українці вже побачили 24 січня, будуть продовжуватися і надалі. Про це у своєму зверненні наприкінці 335-го дня повномасштабної війни сказав президент Володимир Зеленський. «Сьогодні суспільство побачило чергові кадрові рішення, які були ухвалені. Я підкреслю це слово – чергові. Відповідні кроки будуть і надалі, кожен із них суспільство побачить, я впевнений, підтримає. Будь-яка внутрішня проблематика, яка заважає державі, прибирається і буде прибиратися. Це справедливо, це потрібно для нашого захисту і це допомагає нашому зближенню з європейськими інституціями», зазначив Зеленський. Він додав, що нам потрібна міцна держава, і Україна буде саме такою. «І сьогодні своїм указом я ввів у дію ще одне рішення Ради національної безпеки і оборони. Деталі згодом», заінтригував Зеленський. Нагадаємо, Зеленський напередодні підписав укази про звільнення голів п'яти обласних державних адміністрацій, а також Кирила Тимошенка із посади заступника керівника Офісу президента, замість якого призначив Олексія Кулебу. Також було звільнено замміністра оборони на фоні корупційного скандалу у міністерстві.